Була в студії і зараз на студії. Пані Жанно, доброго вечора. Так, розбираємо сьогодні список незаконних і недобросовісних забудовників, яких, яких оприлюднила міська рада. Ваш забудовник там теж є.
Так, він там є багато, багато вже часу в тих списках.
Нагадаю, та, нагадаю, нагадаю нашим глядачам, що ми останній раз спілкувалися тоді, коли в вашому, вашому будинку відключили світло. Що було від того і, ну, і що ви напрацювали за цей час, поки ми не бачилися?
Ну, зараз у нас є світло завдяки робочій групі Львівської міської ради з відновлення, то інша.
Тож цілу робочу групу, що, про що говорив так?
<laughs> Так, але завдяки арбітражу медіації Львівської міської ради, власне, якраз була створена робоча група по відновленню електропостачання нашого будинку, і зараз у нас є світло наразі.
Ага, інша.
Навіть сьогодні забудовник вдруге надіслав нам рахунок на електропос... на відшкодування коштів за електропостачання для місць загального користування ліфтів і насосних станцій. І ми маємо змогу заплатити і е, очікуємо, що мешканці будуть мати світло.
Угу. А далі справа по визнанню забудовником вашого О С Б Б не просунулася, він далі не бачить.
Не просунулось, ми з ним не можемо налагодити спілкування, він не визнає О С Б Б, він подав в суд на скасування нашого О С Б Б юридичної особи і ліквідацію нас. І наразі поки що невідомо, як буде далі ситуація розвиватись, тому що перша інстанція прийняла рішення на користь забудовника, рішення про скасування юридичної особи, ліквідацію О С Б Б, але рішення не ввійшло в законну силу, оскільки ми подали апеляційну скаргу. І зараз розглядається в другій інстанції наша справа. Але це не біда для нас, якщо навіть буде ліквідовано це О С Б Б, ми створимо інше. Наступне нове.
Угу. А що на це каже, що на це каже робоча група, яка була створена, що...
Ну, я дякую робочій групі, оскільки саме за їхньої, їхнього сприяння, за сприяння Львівської міської ради ми змогли врегулювати цю ситуацію, платити за світло, і люди тепер,
Але це тимчасовий такий...
ну, наразі тимчасовий. Як воно буде розвиватись далі, то залежить, по-перше, від того рішення, яке прийме суд, а по-друге, від бажання забудовника піти на зустріч людям, тобто нашим мешканцям.
Угу.
У нас проживає тисячу людей.
Угу. Дивіться, в Минулий раз, коли ми з вами спілкувалися, ви сказали, що мешканці вашого житлового комплексу вважають, що поліція дуже пасивно ставиться до вашої проблеми, не відкриває кримінальне провадження, бо начебто вона якось пов'язана із забудовником. Що ви можете сказати на сьогодні?
Ну, насправді не начебто пов'язана, а таки дійсно пов'язана. Я не знаю, чи саме то є причиною е, нерозгляду наших заяв з приводу діяльності цього забудовника. Але в нас є інформація про те, що поліція, вірніше не поліція, а Львівський міський, зараз скажу, якщо бути точному, то скажу, Львівське міське управління Г У М В С у Львівській області уклало угоду з цим забудовником на будівництво житлових будинків на ділянці, яка належала на той час Львівському міському управлінню, на вулиці Величковського, шістдесят один шістдесят два. Ось в мене цей договір.
А яка дата, коли уклалася?
Дата – це двадцять третє одинадцяте дванадцятого року.
Угу.
За підписом начальника Львівського міського управління Г У М В С у Львівській області Зюбаненко Сергія Вікторовича. Ось е, не повністю добудовується в процесі будівництва.
Цей будинок вже збудований, ви не знаєте?
І от за умовами цього договору, а саме в пункті два шість, ми бачимо, що е, забудовник після здачі об'єкту в експлуатацію повинен віддати, е, я перепрошую, замовник після здачі об'єкту в експлуатацію е, набуває у встановленому порядку права власності на сім відсотків е, загальної вартості квартир в цьому житловому будинку під номером Величковської шістдесят один і е, десять відсотків загальної площі квартир в будинку під номером шістдесят, Величковського шістдесят два. Ось цей договір, його умови. І, е, як на думку моїх е, співвласників нашого О С Б Б, саме за, через цю, це існування цього, е, цієї угоди, і якраз е, поліція не дуже активно е, займається нашими заявами, нашими скаргами на шахрайські дії цього забудовника.
Можна глянути.
Крім того,
Це дуже банально і просто. Яка, яка, е, е, які розміри цього будинку? Тобто, якщо це сім і десять відсотків, скільки це квартир? Ну, просто, щоб так на хлопський розум.
е, ну, я, я трошки не маю уявлення, як, як шістдесят один шістдесят два.
Недавно там досить, досить велика забудова.
У скільки поверхів?
Конкретно скільки точно я не можу сказати. Ну, десять там є, там є кілька таких об'єктів, кілька секцій.
Ну,
Багато там квартир є наразі. І е, ще будуються, тобто в процесі будівництва перебувають ці, ці будинки.
угу.
А що стосується нашого будинку, то в нас на Шевченка чотириста вісімнадцять також документів у забудовника на цей об'єкт будівництва немає. Немає містобудівних умов і обмежень, немає документу, що посвідчує право власності або користування на земельну ділянку. І, відповідно, не дуже охоче реєстратори реєструють право власності звичайним мешканцям на їх квартири. Але чомусь є такі реєстратори, які залюбки реєструють для забудовника його квадратні метри. Наприклад, в п'ятій Львівській державній нотаріальній конторі є державний реєстратор Кирилова Тетяна Миколаївна, яка залюбки реєструє цьому забудовнику, ну, сотні квадратних метрів на нього, незважаючи на те, що в нього немає е, належних документів, тим не менше вона реєструє, ну, чесно кажучи, як не в себе. Реєструє на у всіх, у всіх об'єктах забудови, в тому числі і на Антонича п'ять А і п'ять Б, в тому числі і в нас на Шевченка. Ну, я би просила, пропонувала би правоохоронним органам зайнятися врешті-решт цим державним нотаріусом, тому що, ну, вчиняються правопорушення.
Ну, ви, ви би пропонували, я сподіваюся, що нас подивляться, бо мені, чесно кажучи, від цієї інформації трохи не, не по собі. Я думала, що це просто ваші здогадки, а тут у вас є фактичне підтвердження.
Ні, це в мене є витяги з реєстру, це зовсім не здогадки.
Чи ви зверталися, зверталися з заявами по цьому нотаріусу і, власне, по цьому до...
Зверталися з заявами і ще будемо звертатися. Наразі в мене немає інформації щодо моєї заяви на цього е, державного нотаріуса, яка реєструє сотні, ну, це справді дуже багато квадратних метрів. І е, поки що я не знаю, відкрито кримінальне провадження чи не відкрито. Я буду тримати вас в курсі.
Добре, дякую. Дякую, Жанна Хвесь. Бачите, які, які нові, нові нюанси у двох історіях із мешканцями житлового комплексу «Етнодім». Та мес... Так, будемо стежити, почали висвітлювати, будемо стежити.
З вашого дозволу.
Так, угу.
Якщо ще є кілька хвилин, то я б ще хотіла розказати про те, яка в нас ситуація з третьою і четвертою секцією в нашому будинку. У нас дванадцятисекційний будинок багатоквартирний, є чотириста сорок шість квартир, і е, практично всі секції збудовані, крім третьої і четвертої.
Угу.
В цих секціях е, немає житлових приміщень, немає співвласників, відповідно, ми не можемо цей будинок обслуговувати. Крім того, що ці секції побудовані на дощовому колекторі, що є, ну, це є неможливо, не, не, неможливо доступу е, отримати, якщо, не дай Бог, щось станеться.
Порушенням норм. Угу.
Як отримати доступ до, до того дощового колектора, коли він під будинком, під, е, під фундаментом знаходиться.
Угу.
Крім того, це, ці дві, дві секції також побудовані на червоних лініях. І тим не менше, е, реєстратори реєструють там е, право, права власності на виробничі приміщення за оцим забудовником. Як на мене, це робиться навмисно для того, щоб паралізувати роботу нашого О С Б Б. Чому? Тому що голосування на загальних зборах залежить від кількості голосів по відношенню до загального її площі будинку. І е, оскільки ці дві секції якби входять в наш будинок під одною адресою будівельною, тому що поштової адреси нам не присвоєно, у нас немає поштової, тільки лише будівельна. Отже, коли ці рахувати оці додаткові третю і четверту секцію їхні площі, то в нас не виходить інколи, не, не виход, немає більшості.
Немає більшості і немає...
Тому ми не, не, не можемо прийняти рішення і, відповідно, наші, наша діяльність паралізується. Тому, на мою думку, забудовник робить це навмисно, реєструє такі приміщення, як виробничо-навчальні у тих секціях, для того, щоб паралізувати роботу О С Б Б.
Так, аферисти з великої дороги. Це називається серіал. Серіал буде мати продовження, <laughs> тому що ну, паралізувати просто життя і нормальне існування людей, які купили житло, це якось ненормально. Ви з цим зверталися по створенню О С Б Б у міську раду, чи, чи вони якось можуть на це реагувати?
Ми звертаємось у всі можливі і неможливі інстанції, у всі, <laughs> у всі органи державної влади, в тому числі.
Щодо... Пані Жанна, я бажаю, щоб ви, крім того, що зверталися, мали дуже швидкий і очевидний результат для вас, окрім того, так.
Дякую.
І обов'язково, щоб на це, на оці всі договори звернулися відповідні органи.
Перш за в чергу правоохоронні органи, ну, треба ж, ну, треба якось вже дати раду цьому, цій ситуації з цими шахрайськими діями цього забудовника.
Так, добре, тоді ми будемо, ми будемо далі за цим стежити. Пані Жанна з нами постійно на зв'язку, інформує про всі етапи цієї боротьби. Москаля нам мало, знаєте, оце ще з забудовниками.
Так, так.
Так що я вам дякую, а ми продовжуємо сьогодні.